Сійся, родися, жито пшениця, Сіймо від вашого порога, щоб була вам радісна дорога, Сіймо від вашого віконця, щоб завжди світило ясне сонце, Сіймо по всей оселі, щоб були здорові. І веселі. Як ходили, ми бродили коляду зустріли. Тож прийшли до вас у хату, дозвольте колядувати. Ясла, Божий син родився в убогі ризи уповився. Хай славляться, дитятку, люди, нехай же в світі радість буде! до Хати, що Ісуса привітати, люди добрі, порядуйте, спина вожди, шануйте. ha <laughs> ha i <му> Зоя вже ясно засіяла, вона усім нам сповіщала, що божий син родився, у уповився. Хай славляться люди, нехай же в світі радість буде. Колядуйте, сина Божого, шануйте. Ми прийшли, колядувай до порога, в Україні побажай перемоги і сказати не такі привітання, доброго господарю побажання. Хай

Thank you.